Сьогодні поговоримо про ще один небезпечний міф. Якщо людина залишається з кривдником, значить насильства немає. Але це неправда. І ця неправда завдає шкоди, бо змушує мовчати, сумніватися, терпіти. Щороку в Україні реєструється понад 150 тисяч випадків домашнього насильства, а звертаються по допомогу лише 10-15%. Чому так? Бо страшно, бо соромно, бо немає куди піти. Чому людина не йде від кривдника? Причин може бути багато. По-перше, це психологічна пастка. Коли тобі постійно кажуть, ти сама винна, без мене ти пропадеш, починаєш у це вірити. І стає страшно, наче ти прив'язана до того, хто тебе ранить, і не бачиш виходу. По-друге, реальний страх. Страх, що якщо підеш, стане ще гірше, що кривдник не відпустить. І це не перебільшення, це відчуття небезпеки щодня. Є ще економічна причина. Коли немає грошей, роботи, свого житла, піти просто нікуди. І навіть якщо дуже хочеш, здається, що виходу немає. І ще тиск з боку інших. Сім'ю треба берегти, потерпи, не він перший, не він останній, заради дітей. Ці слова не допомагають, вони лише додають болю. А ще є сором і страх бути незрозумілою. Багато хто мовчить, бо боїться, що скажуть «сама винна», або просто не повірять. Що робити, якщо ти в такій ситуації? Найперше, не залишайся з цим наодинці. Поговори з тими, кому довіряєш, або звернись до спеціалістів. В Україні працюють гарячі лінії, де тебе вислухають. Анонімно, безпечно, з повагою. Перелік цих контактів і ресурсів ми залишимо в описі під цим відео. Якщо можеш, зберігай усе, що може стати доказом. Фото, листування, медичні довідки. Це важливо, якщо вирішиш звернутись до поліції. І ще плануй свій вихід. Подумай, куди ти можеш піти, хто може підтримати, з ким можна бути в безпеці. Навіть якщо зараз це здається далеким, просто почни з маленького кроку. І наостанок, пам'ятайте, якщо людина залишається поруч із кривдником, це не тому, що все гаразд. Це тому, що їй боляче, страшно, важко. І вона потребує не осуду, а підтримки. Будь тим, хто не засуджує, будь тим, хто допомагає.